У своєму виступі я зупинюсь на питаннях житлових субсидій в контексті підвищення з першого червня тарифу на електроенергію. Пенсійний фонд наразі реалізує державну політику у сфері призначення, перерахунку та виплати житлових субсидій. Виплата житлових субсидій на Черкащині на неопалювальний період здійснюється понад тридцять з половиною тисяч домогосподарств. Середній розмір субсидії на перше червня становить триста тридцять дев'ять гривень. У цілому за п'ять місяців цього року Пенсійний фонд України для забезпечення виплат житлових субсидій направлено вісімсот сорок вісім мільйонів гривень. За кількістю субсидіантів Черкащина посідає п'яте місце по державі. З початку року призначено чотири тисячі вісімсот п'ятдесят вісім нових житлових субсидій, проведено дванадцять тисяч дев'ятсот сорок три перерахунки споживачам субсидій. Крім цього, в автоматичному режимі без звернень з початку року проведено два масових перерахунки житлових субсидій. З березня у зв'язку з зростанням доходів у третьому та четвертому кварталі минулого року та масовий перерахунок з травня у зв'язку із переходом на неопалювальний період. Наймасштабніший перерахунок наразі триває в системі органів фонду у зв'язку із зростанням тарифу на електроенергію. Урядовою постановою, яка врегульовує питання призначення та виплати житлових субсидій, передбачено, що у разі зміни розміру цін і тарифів на житлово-комунальні послуги перерахунок житлових субсидій здійснюється без звернення громадян. Тобто одержувачам уже призначених житлових субсидій для перерахунку розмірів виплат після зміни тарифу на електроенергію не потрібно звертатися до органів пенсійного фонду. Пенсійний фонд автоматично проведе такий перерахунок. Оскільки збільшення тарифу відбулося з першого червня, то і сума перерахованої субсидії буде відображена вже у виплаті за червень, яку споживачі отримують у наступному місяці, липні. Як підвищення тарифу на електроенергію вплине на розмір житлової субсидії, можна розглянути на конкретному прикладі. Сім'я з трьох осіб, де один дорослий і двоє неповнолітніх дітей, в неопалювальний період користується послугами електро, газу, водопостачання, а також послугами на управління побутовими відходами. Щомісячний доход сім'ї умовно складає дев'ять тисяч двісті гривень. Розмір субсидії з першого травня становить триста дев'яносто п'ять гривень. Я підкреслюю, це сім'я із трьох осіб, де одна доросла особа і двоє неповнолітніх дітей. У зв'язку із зростанням з першого червня тарифу на електроенергію розмір субсидій для такої сім'ї становитиме шістсот тринадцять гривень, тобто розмір субсидії збільшиться на двісті вісімнадцять гривень.
На завершення хочу ще раз наголосити і акцентувати увагу на тому, що зростання тарифу на електроенергію з першого червня вплине на розмір житлових субсидій, які на сьогодні проводяться, по яких перерахунок. І ще раз звертаю увагу, що такий перерахунок відбудеться в автоматичному режимі без звернення до органів пенсійного фонду. І вже перераховані розміри житлових субсидій у зв'язку з зростанням тарифу споживачі зможуть отримати у липні поточного року.